Дивіться, що заді мене. Заді мене зараз головна рецепція курорту Буковель, заді мене Дімон і заді мене ще сніг. І так, Дімончик, про що сьогоднішній влог?
Про сніг. Сніг в Буковелі 19 листопада 2024 року, щоб ви не думали, що ми обманюємо.
Про сніг. Все навколо нас вже.
Тонна снігу.
Коротше, друзі, повертаємось на YouTube. Влогчики цієї зими, звісно, будуть, як завжди. Вам білого. Рецепція Буковель. Погнали далі, подивимося, що буде по курорту. Проходили поруч і вирішив показати вам цю зону біля спортмайданчиків, друзі. Адже тут також купа снігу, щоб ви розуміли. Цей білий, знаєте, хто любить нюхати, точніше не нюхати, а просто білий не нюхати, да? То... <laughs> Та ладно, що не можна пожартувати з людьми, має бути весело. Дивіться, значить, туди он до... Це тільки початок. Зараз, як дійдемо до центру, ви побачите, що там. Там ще красивіше. Пішов, пішов, як нічого собі, понти, понти. Подивиться потім на себе на ютубі. Перша траса, до речі, звідси видно її трошки. Також файно дуже. Погнали далі. Дуже красива локація. Проходимо по житловій зоні нижній. Дивіться, туди провиднюється підйомничок, видно. Файно дуже туманчик наверху. Нижче немає туманчику, але смереки ще у снігові, всі засніжені. Біленько, а ну, Дімон, слизько чи не слизько? А ну давай, просковзнись. Ти чуєш, ти вдів такі галоші, що вони не сковзаються навіть.
Та ні.
Ну диви, як має бути. Диви. Нормальні пацани ходять в кросовках ще. Та й спортивних штанах.
Ну, у мене трекінгові.
<laughs> Тебе маска класна. Саме класніше, що в тебе є, це ця маска файна. Ну, вдінь ще раз її попозіруй. Та ти що, просто. Та ти що, просто та ти що. Файно дуже. Форелеве озеро в самому центрі курорту, друзі, прямо біля підйомничку номер 2 двохмісного і чотирьохмісного. Я просто хотів показати вам, яке воно зараз класнюще, як воно гарно виглядає прямо тут біля ярмарки. Дімончик, ярмарка. Спускаємося давай на ярмарку, покажемо, що тут на самій ярмарці безпосередньо. До речі, сходи. А, не слизькі взагалі. Можна пройти сюди в центр. Дивіться, які купи снігу. Оці купи снігу нагорнуті зараз по всьому курорту. Бачите? Це вже, коротше, система згортання снігу. І сама ярмарочка. Краса на ярмарці. Просто люди собі сидять, чилять, п'ють, їдять, сувеніри купують. Ладно, тут половина персоналу, якщо чесно. Це я вже заганяюсь трохи. А взагалі поїсти, куди ти пішов би в Буковелі? Поїсти от людям.
Тбілісо.
Тбілісо, то що є таке?
То є грузинський ресторан.
Грузинський ресторан, який знаходиться прямо біля центру курорту. Ось там, вон того. От де воно тут Тбілісо, друзі. Дуже класний заклад харчування, дуже часто показую в інстаграмі, тіктоці. Хто ще не має мого інстаграму, тіктоку, обов'язково приєднуйтесь і погнали далі. Це засніжна така зона, це центр курорту Буковель. Дивіться, річка. Недавно тут сиділи люди, курили бамбук, їли чіпси з пивком та й дивилися на річку. А зараз тут сніг і туди попробуй зайди в ту сторону. Файно навколо так, гарнесенько, гарнесенько. Я би сі сказав, що дуже файно. Дивіться, річка як тече. Карусель, карусель, на карусель є хоч люди?
Та.
Де ти бачиш там люди?
Там дитина.
Нема там людей, вона навіть стоїть.
Чи на карусель ніхто не ходить? Ну пишіть коментарі, цікаво, цікава ваша думочка. Іду як наче десь взимку і як наче десь у Львові. Дивіться, тут яка ярмарочка, сніжок, трошки збоку біленьке все. Річечка вже підмерзає навіть. Фес. З тої сторони люди їдять, пташки літають, діти сніжками кидаються.
Діти сніжками кидаються. На.
Зима, зима, оце зима, справжня зима, реально зима. Вже навколо тут.
Ти скажи, що 19 листопада, ти.
І це 19 листопада, да, реально. Треба найголовніше акцентуватися на тому, що це 19 листопада. А ще, напевно, треба заакцентуватися на тому, що пару днів і це все потенційно, можливо, розтане, чи ні? Що ти думаєш, ні?
Ні-ні-ні. Ні, воно буде на моїй вірі грітись просто.
А на моїй вірі знаєш, що гріється?
Маски Velvet?
Маски Velvet, я кайфую від неї. <laughs> Ексклюзивний рідкісний ракурс на центр Буковелю, друзі, від променаду звідси. Там суші Юондо видно, бачите на фончику. Річка тече. До речі, там дуже класні суші. Дуже часто в інстаграмчику показую. Бачите, який сніжок там. А це бурчить, коротше, пацани чистять каток. Там поки що ще роледром. Поки що. Але, напевно, будуть розпускати вже всю систему на зиму під каток, під ковзани. Рухаємось далі. Ішов тут та й не втримався. Просто хочу показати цю красу. Ну, коли ви, як задавно ви бачили, коли ось так от. Ну, нехай це буде просто асфальт, нехай це буде просто дорожка. Але коли вона була отако зі снігом, просто зовсім інші відчуття, зовсім інші враження. І якщо навіть поглянути туди в той бік, он, бачите, там он 14-й витяг. Все засніжене, все біле, біле, білого накидала нам трошки зима. Все дуже гарно навколо краса. Співаєш, що ти не співаєш? Ти що, не радуєшся?
Зараз впадеш кучу снігу.
Ой, вибачте, будь ласка, чуть не впав. Далі. А це 14-й підйомничок. Саме 14-ку хочу вам показати, тому що вона найближче в пішій доступності, адже десь далі не особо зараз підеш, тому що... Та тому що що? Та тому що сніг і той сніг. Дивіться, тут як там файно. Біленьке все таке, також присипане. Але і тут снігові системи не працювали. Хоча, до речі, я тако об'єктивно кажучи, думаю, що 14-ку зараз напилювати це не є добре. Чому? Тому що вона сонячна. Перш за все, я думаю, найперспективніші напрямки це такі, що менше просвітлюються сонцем. Їх першочергово мали би напилювати ті траси, адже їх можна найшвидше запустити, тому що потенційно, якщо почнеться тепла погода, потепління якесь, то ці розтануть швидше, а ті можна допилити та й запускати вже для катаннячка. Ще трохи сніжної краси, ми навіть захекались, бо йшли вам показати оце от цю красу засніжену. Типу, треба зробити вид, поняв, що типу, як наче типу спортики.
Ми в спорті.
То ми так тренуємося перед сезоном. До речі, I Love Буковель знаходиться біля 14-го підйомничку, біля байкзіпу, біля озера Молодості, біля цієї всієї краси. Файно навколо. Насолоджуйтесь її. Рухаємось біля озера Молодості зараз. Ну, вже середина дня, та й сніжок ще більше розстав. Тут навіть дерева ми ще не застали зі снігом. Але вдалечиніше там є сніг. В загальному давайте коротко зараз. І так, Дімон, По гірськолижному сезону давай зараз робимо просто наші чисто суб'єктивні. Моя суб'єктивна, твоя суб'єктивна думочка. Що ти думаєш? Твій прогноз, коли почнеться гірськолижний сезон у Буковелі?
3 грудня.
3 грудня ти ставиш ставочку, да?
Так.
Я ставлю на перше або друге. Треба конкретно сказати, да? Давай я ставлю на 1 грудня. А взагалі я думаю, що з потенціалом того прогнозу, який зараз є, ми, можливо, маємо змогу побачити відкриття сезону ще до грудня. Пишіть свої думочки в коментарі, обов'язково ставте ставки, друзі. І хто в коментарях вгадає дату відкриття сезону, ви отримаєте знижку 10, ладно, аж 10% дам на продукцію українського бренду Velvet. Не забувайте дивитися під цим відео обов'язково про нього інформацію. І лайк, коментар, підтримочку каналчику, обов'язково, і буде більше контенту. Ще вам хочу показати оглядове колесо, хочу показати вам озеро молодості з іншого ракурсу, з іншого погляду, таке, як наче ми зимою. Уявіть, що це вже зима, уявіть, що цей сніг не розтане. Оглядове колесо Буковель на фоні. Аквапарк Буковель на фоні, який вже майже добудувався. І, до речі, я думаю, що і з початком сезону, і з відкриттям сезону аквапарк не запуститься. Це моя суб'єктивна думочка. Ви свою пишіть обов'язково в коментарі, а більше відео про нього в моїх TikTok та Інстаграмі. Посилання під відео на них залишу, там завжди актуальна свіжа інформація live. Ось так в загальному думаю, ще не забувайте дивитися продукцію українського бренду Velvet. Отакі от якісні класні масочки, шоломи, рукавиці, балаклави і багато різноманітних інших позицій. Позіруєш? <laughs> Файно. Щоб мати такий гарний настрій, треба носити продукцію Velvet. 16:00. Спеціально хотів вам показати, що буде ближче до вечора, чи розтане весь сніг. І якраз в цей момент показую вам другу трасу, другий підйомничок та Форелеве озеро. Ну, сніг не розтав. Друга траса, дуже шкода, що на ній не насипали сніговими системами снігу попередні дні, тому що морозець трохи був такий легенький лайтовий. Але не насипали, тому сніжку зараз на даний момент немає трохи. Як то кажуть, тут п'ятерочка взагалі трошки залисане, снігу не насипали. Та й пушки десь навіть нема, тут не стоїть. Така ось ситуація в центрі курорту на тих трасах, які одні з перших запускаються. 20 траса, аналогічна система. До речі, що в мене в руках? У мене новий чохол до гірськолижної маски Velvet. Вона у вас постійно в комплектації буде ось таким чохлом, всередині ще мішечок, який вміщається в одне відділення лінза, в інше маска. Друзі, я ж кажу, у нас топова комплектація. Дві лінзи в комплекті, два чохли в комплекті. І суперечна якість.